Сьогодні, 12 листопада, до лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька надійшов гуманітарний вантаж від організації Help Heroes of Ukraine зі Сполучених Штатів Америки. Привезли медичні вироби, ковдри, витратні матеріали та інші потрібні медзакладу речі.
Зараз ми привезли повністю медицинський вантаж, там системи для маніпуляцій, там шприци, там халати, там перчатки, там все для забезпечення медицини. Там немає ліків, тому що там все американського виробництва. Воно може бути не сертифіковано в Україні, тому ми ліки не завозимо.
Цікавою є історія, із якої і зародилася така співпраця організації з лікарнею. Керівник центрального хабу фонду Костянтин Рубан у свій час звернувся за медичною допомогою до ЛІЛ Кременчуцька. Саме тоді й організували доставку цього гуманітарного вантажу.
Я прооперувався чудово, дуже дякую, чудовий персонал. Прооперувався, виявив потребу, звернувся до наших американських друзів, до діаспори, до керівника в Україні, представництва в Україні, і сказав, що є така потреба. І ми взяли, просто забезпечили. Я скинув цей перелік товарів, який потрібен і на фонд, і сказали, що нема питань, привеземо. І ось ми дочекалися стосовно цього.
Вдячний пацієнт привіз вам допомогу.
Саме так, дякую.
Дякуємо фонду, дякуємо вам щиро за підтримку, за постійну нашого лікарняного закладу.
Дякуємо.
Щиро дякуємо організації Help Heroes of Ukraine, а також особисто її представникам в Україні Дмитру Кавуннику та Костянтину Рубану за підтримку медичних закладів міста. Адже ця допомога не перша для кременчуцьких лікарень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.